Сьогодні готую запечений сир до Великодня і прошу не плутати його з сирною запіканкою чи сирником, це зовсім інше. Готується він без борошна, без манки і без крохмалю. Якщо вам не до смаку сира сирна паска, то цей запечений варіант точно вам сподобається. Смачно, просто, багато сухофруктів і виглядає святково.
Сьогодні запікатиму сир, і в мене ось такі продукти я підготовила. Ці продукти на велику подвійну порцію. В описі ж до відео я залишу на один кілограм сиру. Сьогодні готуватиму на два кілограми сиру, тому всі інгредієнти у мене подвійні. Так як печемо звичайну паску, розпочинаємо з молитви, так коли печу сирну пасочку, запікаю сир, також розпочинаю з молитви. На два кілограми сиру мені знадобиться дві склянки цукру. Це ось такий мірний стакан на п'ятсот мілілітрів, трошки більше, і ось це буде пів кілограма цукру. Всього сухофруктів чотириста грамів. Які полюбляєте, такі й додавайте. В мене це родзинки світлі, темні, курага, трішки цукатів. На два кілограма сиру беру двісті грамів вершкового масла. Масло в мене домашнє. Пів чайної ложечки солі, чотири пакетика ванільного цукру та двадцять яєць. Ще можна додати цедру апельсина або лимона. Сьогодні у мене буде цедра апельсина. Далі сир я пропускатиму через м'ясорубку, через ось такі дрібненькі вічка. Тому що люблю більш таку делікатну ніжну текстуру. Якщо ви полюбляєте, аби відчувалися крупинки сиру, тоді цей процес можна пропустити і розм'яти сир руками. Сир підготувала. Переходжу далі і тепер розбиваю двадцять яєць. В окрему мисочку вбиваю двадцять яєць. До яєць додаю пів чайної ложечки солі, чотири пакетика ванільного цукру, цукор пів кілограма. Знімаю цедру з одного апельсина. Ну і як зазвичай знімаємо тільки жовтеньку частинку. Перемішую.
Перемішую, аби цукор розчинився. Вливаю розтопленого холодного масла двісті грамів і перемішую. Тепер до яєчної маси додаю перетертий сир. Тепер ось цю масу потрібно вимісити руками або пробити блендером. Я ж використаю легший спосіб, проб'ю блендером. Тепер, що стосується сухофруктів. Родзинки промила, засипала крохмалом, добре перемішала. Курагу так само промила, засипала крохмалом і ось так припудрила. Цукати не потрібно не промивати, не, нічого з ними не потрібно робити. Вони одразу йдуть в тісто. Додаю цукати, нарізану курагу та родзинки. Перемішую. Тепер беру прямокутну форму тридцять шість на двадцять п'ять, висота шість з половиною сантиметрів. Беру пергаментний папір, мочу його в воді, тоді він стає ось такий м'який, піддатливий, розподіляю його по формі, виливаю тісто у форму і відправляю у розігріту духовку випікатися. Запікався сир одну годину десять хвилин, ось до такої рум'яної скоринки. Трішки піднявся, а коли буде охолоджуватися, трішки ще осяде. І сир нам потрібно повністю охолодити. Дайте йому добре вистоятися, краще всю ніч.
Це вже сир на наступний день. Дістаю його з форми.
Ну що ж, ось такий запечений сир у мене вийшов. Ніжний, ароматний, з легким карамельним присмаком і, головне, без борошна, без манки і без крохмалю. Ідеальний варіант для тих, хто не полюбляє сиру сирну паску, але хоче мати щось смачне і традиційне на святковому столі. Я дуже раджу вам спробувати приготувати такий запечений сир. Сподіваюся, вам сподобається смак і текстура цього запеченого сиру. Ну а якщо рецепт вам сподобався, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і написати в коментарях, чи готували ви раніше щось подібне. Дякую, що були сьогодні зі мною. Смачної вам паски, бережіть себе та до зустрічі у наступних відео.